Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Друзі, вітаю вас з цим святом Різдва. Цей непростий і темний час в нашій країні нам потрібні ці слова, що ми маємо того, хто прийшов, який приніс нам надію, але разом з тим Він є нашим дивовижним порадником. Він є сильним Богом. Він є Отець вічності. І Він є Владика миру. Справжній мир приходить тоді, коли ми покладаємо свою надію на Нього. Нехай Бог благословить сьогоднішній день, ці свята і буде поряд з кожним із вас.